Привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі ВЄТА TV. Сьогодні ми порозмовляємо про корисний продукт.
MitCimus. Ми знаходимося в місті Києві.
Дізнаємось про цей бізнес більш детально, розмовляючи з цікавою людиною. Отож, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, Вєта. Мене звуть Роман.
Розкажіть, будь ласка, про бізнес, тобто про цінність, ціль.
Ми створили своєю невеличкою командою дуже смачний, класний український продукт. Наш бренд називається MitCimus – міжнародні інтелектуальні технології. Ми продумали його таким чином, щоб змішати всі показники якості цільових ефективних сподівань наших споживачів. Ми часто всі відпочиваємо в Європі і маємо і мали змогу куштувати європейські середземноморські продукти харчування. Ось ми можемо трішки їх побачити. Це оливки, перчики, маслинки, патисончики.
Звісно, під відео вас чекає посилання та телефон, що спростить вам перехід на сайт і допоможе зробити замовлення оперативно.
Європа ними володіє вже смаковими якостями дуже-дуже давно. І ми вирішили зробити це в Україні, зробити наш український продукт, щоб він не був не гірший, а мав показники ще краще, ніж європейські. І нам це вдалося. Вдалося чому? Розкажу. Наш продукт, саме головне, це не містить оцту, який дуже шкідливий для людського організму. Використовуємо справжні сири, справжнє соняшникове масло і саме головне, даємо любов в наш продукт, вкладають наші дівчата, щоб він смакував, як був найліпший на столу у вас, в інших господинь.
Так як я вже спробувала, можу вам сказати, що мені дуже сподобалося. Якість помітно краще, ніж в Європі, тому що я куштувала деякі із оливок, і вони мені були, знаєте, занадто якимись перевареними. В цього бренду вони тримають пружність, зберігають смак, смак дуже класно виражений, і коли куштуєш, навіть не змішуючи з іншими продуктами, олія, дійсно, в якій вони знаходяться, не є якоюсь такою чи хімічною, чи маслянистою, занадто неприємною. Тому дійсно я вже протестувавши, можу сказати, що мені сподобалося. Чи є аналоги певного продукту в Україні?
Дивіться, ми в Україні вже на ринку працюємо 10 років. На жаль чи на щастя, ми зараз єдині, які роблять наш продукт. Користуються попитом ми по всій Україні, від великих маркетів до ФОПів, до останнього пересічного громадянина, який може зазвичай через розетку, новою поштою по промі замовити і отримати гарантований продукт до самої оселі, до самого столу.
В чому ваші особливості та переваги?
Особливості і переваги в тому, що ми даємо продукт живий, він у нас іде не пастеризований, ми кладемо туди справжній сир, є в Києві дуже...
Тобто не сирний продукт, а саме сир.
Саме так, це є справжній 100% сир, називається фета. Нам його робить крутий київський завод, можна назвати, зробити теж міні-рекламу «Фавор». Раїса Михайлівна, вітання вам. Потім ми додаємо туди нашу соняшникову олію Вінницького заводу, дуже теж крутого. Потім цей продукт за рахунок нашого обладнання, за рахунок вакууму, ми його це все упаковуємо і даємо термін реалізації всього півроку. Але єдина умова, він повинен зберігатися в холодильній камері. За рахунок цього зберігаються всі мінерали і вітаміни.
А яка температура має бути?
Температура зберігання йде від 0 до плюс 10. Коли людина купила наш продукт, приходить додому, вона відкриває його, чистою виделочкою чи ложечкою куштує, кладе собі на тарілочку, іншу закриває і ставить в холодильну камеру. Він може зберігатися до 4 діб, але зазвичай він ніколи не зберігається, тому що його з'їдають в перший день.
В принципі, майже одразу можна все споживати, да? Навіть можна сказати одразу, після відкриття упаковки, як самостійно, так і поєднуючи з іншою нарізкою чи в салаті, так?
Так.
Тобто ви ж мені показували навіть вже заготовки майже готового грецького, до якого лише варто додати овочі, так?
Так. Ми робимо дві заготовки, один називається салат до грецького. Ми кладемо туди чорну оливку без кісточки, кубиками нарізаний сир фета, приправа орегано і залити все це маслом. Людина йде в маркет, на ринок, купує зелень, ту, що вона любить. Це може бути рукола, може бути листок салату.
Тобто за мінімум дій.
Відкриває нашу баночку, виливає, перемішує і ось уже вам готовий салат. Надаємо час господиням, щоб вони приділяли більше уваги собі.
Хотілося більше дізнатися би про задум бренду, для чого б він був створений, що спонукало.
Ну, спонукало, мабуть, те, що ми всі маємо родини, да? Я там багатодітна родина, маю троє діточок. І захотілося зробити такий продукт, такий бренд, щоб коли ми вживали цю їжу, то вона була не тільки смачною, а ще й корисною. Все-таки життя йде дуже швидко, а ми до харчування відносимося не дуже серйозно. А на мій погляд, треба робити це перш за все, щоб харчування було здорове і корисне. І ось тому з нашою командою розклали такий пакет інгредієнтів, щоб і максимум було вітамінів. І я думаю, що він у нас гарно вийшов, і ті плюси, які дають там в інстаграмі, на сайтах, люди відзиви.
Тобто про відгуки, так?
Так, це сказується саме про себе.
Назвіть, що у вас є.
Лінійка нашого продукту широка. Ми маємо 5 видів перців. Це йде ось Три кольорові перець чері: червоний, зелений, жовтий, який кожен колір має свою перченість. Червоний — це такий більш пікантний, зелений він більш...
Оце мене, до речі, здивувало.
Так, зелений він іде більш гостріший, а жовтий він такий справжній, який ганяє нашу кров, лімфу в організму, який дає дуже-дуже класний ефект вибуху, він так називається. Потім іде у нас ще два перці, це македонський, він наподобі іде як болгарський, але в половину менше. Він теж є двох кольорів, зелений і червоний. І є ще третя лінійка перців, це у нас іде македонський стручковий зелений перець, який ми теж все це починаємо. Але єдина проблема, що температурні умови і повітря не дає змоги нашим фермерам вирощувати зараз ці види перців.
<laughs> Певний вид, так?
Да. І ми його імпортуємо. Але у нас є певні умови з фермерами, які...
І ви вже задумали <laughs> тут отримувати це.
Так, один уже навіть малий підприємець посадив перець чері червоний, і він в нього навіть і виріс, але єдине, що він купив трошки не того виду насіння, і він получився тонкостінний. Перець получився червоний, маленький, супер, гостренький, але так.
Тобто вже під вас підлаштовуються фермери.
Ми хочемо дати змогу, дати людям замовлення, що нам потрібно ось-ось скільки, скільки, скільки тонн перцю, ми його у вас викуповуємо, і ми...
Це аби зробити суто український продукт.
Так, щоб повністю від перчинки до упаковки і до споживача.
Щодо асортименту, окрім перцю, які ще є види продуктів, що можна поєднати між собою? Це для того, щоб коротко про асортимент.
Також у нас є в асортименті оливки маслини, це чорні грецькі.
З кісточкою і без, до речі.
Так, з кісточкою і без кісточки. Ми теж їх самі імпортуємо. Оливка у нас грецька, дуже смачна, справжня, м'ясиста, розмір 90 на 110. Це не насіння, як то кажуть, іберика, а це крута, класна оливка. Потім у нас лінійка є вялений томат. Також ми його робимо з сиром і без сира. Є перший продукт, це український наш міні-патісон, це з нашої землі, який ми вже також 2 роки його провадили, і він користується попитом. Так що чекаємо зараз осінь нового врожаю і буде свіженький патисончик.
Ну, ви вже поки маєте заготовки, щоб одразу вас вже зараз купували. Так?
Так.
Щодо тари, скажіть, в чому є?
До тари ми віднеслись теж з великим питанням. У нас є це скло, І пластик. Але пластик – це не просто пластик, а пластик – це першого віджиму, він по прозорості такий, як скло. Так що ми теж хочемо дати нашому споживачу відповідну упаковку, яка взагалі не буде нести хімічних речовин.
Угу. Ну, до речі, ще й допомагає насолоджуватись. Тому що якщо прозорість, вона про те, що максимально видно і колір, і консистенцію товару всередині.
Так, так. Самого продукту. Так.
Угу. Щодо мілілітрів, по кількості скільки?
У нас іде стекло, це йде мінімально 350, 370, 720 грам.
Угу.
По пластику йде 230, 460 кіло, 2,5 кілограма.
Ось це доволі зручно, на пікнік, наприклад.
Людина відкрила і зразу той перчик отримався в неї всередині.
І щодо придбання, які є можливості, які варіанти є?
Так як ми кияни, для Києва у нас перше це є доставка під двері. У нас є наші кур'єри, які це все відвозять.
Угу. Магазин, до речі, теж.
Магазин, да, де ми зараз знімаємо цей контент.
Скажіть адресу.
Місто Київ, Сергія Данченка, 18, назва «Мама готувала» або «Кулінарія». Потім реалізація нашого продукту іде звичайний пром, розетка, наш сайт, платформа «Епіцентр», мережа «Ашан». Для максимально швидкого отримання продукту найліпше набрати на телефон. Ми працюємо там з 8 до 7, телефон зразу відповідає, пару хвилин і дзвіночок приймається і зразу відправляється через пошту чи доставочкою продукт.
Кур'єр може бути в той же день чи на наступний.
В той же день, якщо це буде там мінімальне якесь замовлення, а не палета чи дві, то буде зразу в той же день.
Угу.
Якщо навіть людина через сайт замовляє 11-12, і якщо ми ще з телефоном в руках, то ми теж зразу відповідаємо. 050 544 13 31. Всіх чекаємо.
Хотілося б дізнатися з приводу використання ваших продуктів, подій, на які зазвичай обирають.
Думаю, буде ліпше, якщо вам відповідь дасть мій керівник Юлія Валеріївна, вона більш детально вам розкаже про всі ці події, які вона робить в віртуальному такому світі і дарує людям смачний продукт з любов'ю.
Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, всіх вітаю. Я є керівником підприємства торгової марки «MitCimus».
Безпосередньо чим ви займаєтесь?
Я роблю замовлення закупку сировини. Я формую замовлення від клієнтів, організовую роботу виробництва, організовую відправку товару до кінцевого споживача.
Тобто від виготовлення до реалізації безпосередньо, так?
Так, всі процеси контролюю, формую.
Щодо товарів, зазвичай для яких подій використовують, щоб дати глядачам ідеї, як використати, для чого замовити?
Зазвичай в нас замовляють до якихось таких домашніх свят, Навіть ми багато співпрацюємо з ресторанами. Це може бути для пікніка з друзями. Це дуже зручно, тому що це вже готовий продукт, який просто відкриваєш і споживаєш.
Щодо поєднання потрібно мінімум, я так розумію, так?
Так, сир, фрукти, і ви вже маєте гарну тарілку готову до споживання.
Щодо суспільства і медіа, де ви проявляєтесь, де вас можна знайти і побачити, окрім того, щоб просто замовити?
Так як ми кияни, ми дуже часто приймаємо участь в Києві, є такий маркет, як всі свої. Це дуже зручно показати себе як крафтового виробника. Ми маємо вже там клієнтів, які кожну ярмарку приходять до нас, тому що дуже скучили і хочуть наш продукт. Окрім цього, ми представляли свій продукт на радіо FM.ua.
Щодо роботи, яке ваше ставлення?
Для мене робота – це як моя дитина. Я дуже люблю все те, що роблю, відношусь до цього дуже серйозно, можна сказати, живу цим.
Скільки років для вас проект є таким важливим?
Я прийшла в 18-му році до цієї фірми, я була спочатку менеджером і вже в 20-му стала директором. І від цього я не можу сказати, що змінилося моє відношення до роботи, але воно стало більш відповідальним. Я несу відповідальність за продукт, який ми доносимо до кінцевого споживача.
Як часто ви собі додому захоплюєте баночку чи упаковочку?
Ой, в моєму холодильнику є постійно щось.
Лише ці товари, так в основному.
<laughs> Є постійно щось з цих товарів, тому що тато у мене дуже любить гостренькі перці, жовті – це його найбільш улюблені.
Ваш улюблений який продукт?
Моя любов – це томати з сиром. Я їх можу додавати до салату або просто відкрити баночку і замінити основний прийом їжі.
З яким напоєм найбільше пасує?
Маслини – це однозначно з просека.
Щодо виробництва, я бачу в каталозі дуже гарні, класні картинки. Які є нюанси, які важливо знати, наприклад, клієнту?
Я хочу наголосити на тому, що це все є ручна робота. Тобто кожна оливочка, перчиночка зафарширована вручну.
Угу.
Ми маємо своїх таких пчілок, така у нас чудова команда, яку б я хотіла наголосити на цьому.
Круто.
Ми дуже довго йшли до цього, шукали, підбирали, і коли всі поєднались,
Виходить, що ви формували команду, яка є зараз, так?
так, ми поєднались в одну команду і зараз усі працюємо.
Угу.
І кожну нашу продукцію вкладена любов не тільки там нашого власника Романа Григоровича чи мене як директора, а в першу чергу дівчат, да, які це все роблять.
Працівників, так. Да. З приводу, наприклад, Підбору товарів, це теж ви займаєтесь, чи це вже налагоджений процес з поставщиками, який вже започатковано і вже, ну, якби є сталим процесом?
Так, це вже є більш сталим процесом. Ми завозимо сировину один раз в рік з-за кордону, а сир і олію використовуємо українського виробника.
Що би ви хотіли сказати на завершення інтерв'ю?
Ми є крафтовим виробником. За рахунок цього наша продукція не є бюджетною, але я вас запевняю, один раз скуштувавши, ви станете нашим постійним клієнтом.
Телефон та посилання на сайт будуть під відео. До зустрічі!